Батько занадто вірить у прикмети. На вулиці ми побачили чорну кішку. Тато застережив, що ні в якому разі вона не повинна перебігти нам дорогу. І ми кілометр бігли паралельно.
Мама переживає, що їй через 2 місяці вже 35. Тато попросив її не перейматися, бо, як він каже, вік вже не той.
На базарі татові здалося, що нас обважили на 50 гривень. Він попросив перерахувати,
то ми доплатили ще 80.
У нас вдома зникло світло. Мама сказала, що треба чекати на батька. Тато прийшов з роботи і підтвердив це.